Компанія «Електромотор», шановні друзі, робимо відправлення для нашого клієнта, по запиту якого було зробити відео, щоб подивитися, які патрубки, як виглядає система на сьогоднішній рік, для того, щоб спростити людині підключення та експлуатацію. Модель нашої хімічної мотопомпи Iron Angel WPGC50S. Відноситься дана мотопомпа до типу хімічних мотопомп. Габарити, друзі, якщо ми подивимося з вами на неї в цілому на цій картинці, складають 540 см, це у нас довжина, 410 на 420. Діаметр вхідного патрубка, який ми бачимо з правої сторони, зараз ми з вами відкрутимо, складає у нас 50 мм. Так, відкручуємо. В комплекті також маємо перехідники. Значить, оце у нас діаметр, друзі, 50 мм. З правої сторони це саме у нас вхідний патрубок. Вихідний, який ми бачимо зверху нашої мотопомпи, також складає діаметром 50 мм. Двигун на базі даної мотопомпи у нас є 210, 7,5 кінських сил, швидкість обертів 3600 обертів на хвилину, висота напору у нас складає 25 метрів, глибина всмоктування 8 метрів, продуктивність 36 метрів кубічних на годину. Час безперервної роботи рекомендуємо для цієї системи 2-2,5 години. Вага нето у нас складає 23 кг, шановні друзі. Давайте подивимось, де у нас які знаходяться комплектуючі на даній модельці. Значить, бачимо паливний бак, який у нас є на нашій системі, знаходиться зверху під пластиковою кришечкою, як ви можете побачити. І також є фільтр всередині нашого паливного баку, куди ми заливаємо паливо, щоб воно фільтрувалось і туди не потрапляло у вас сміття. Наступним чином у нас є повітряний фільтр, який знаходиться позаду нашої мотопомпи, як ви бачите, під прапорцем метеликом, який відкручується також і легко знімається і обслуговується, шановні друзі. Наступним чином, що ми можемо з вами побачити, побудовано у нас все на рамі металічній, пофарбований чорний глянцевий колір, як ви бачите, глушник. Не торкаємось під час його роботи, тому що він гарячий. Тут є сповіщення, hot на англійській мові, що значить у нас саме не касайтесь. Значить, дивимось з правої сторони під метеликом. Також бачимо, у нас тут є отвір, який ми створюємо за допомогою зливу рідини. Тут є у нас. І також для того, щоб зробити нормальний запуск, скажімо так, щоб помпа не згоріла у вас, є у нас отвір для заливу рідини, який рекомендується заливати перед використанням відкачки, як ви бачите. Тут максимально все просто. Значить, <clears throat> на даній системі у нас також стоїть, оскільки чотирьохтактний двигун, друзі, мастило, як ви бачите, заливка відбувається через картер масляний.
Знаходиться також тут у нас щуп. Давайте подивимося, як ви бачите. За допомогою рівня H і L ми з вами зможемо відслідкувати, який рівень мастила у вас в системі. Тому мастило і бензин на даній мотопомпі заливаються у нас окремо. Також для запуску, як ви бачите, є у нас вимикач Off і On. Під час запуску переводимо у режим On і переходимо на ліву сторону, шановні друзі. Значить, бачимо з вами ручний стартер. Марка моделі двигуна Е210, як ви можете побачити. Тут у нас є дросельна заслонка вліво для того, щоб закрити при холодному старті. Під час заведення, коли двигун вже трошечки прогрівається, переводите у стан відкрита заслонка. І прапорець переведення увімкнення подачі палива, як ви бачите. Відмкнули в праву сторону, подача палива відбувається. Також, як ми бачимо, у нас рычажок, з допомогою якого регулюємо оберт нашого двигуна. Якщо ми вправо, це у нас сама найменша швидкість обертів. Якщо перевели вліво, збільшимо швидкість і бачимо зайчика, який покаже, що у нас вже збільшуються наші оберти, шановні друзі. Ось такий примітивний пуск. Все, в принципі, така ж система, як і на бензинових генераторах. Так, що можемо далі, друзі, вам розказати? Комплектація. До комплектації до нашої системи входять 4 резинових ніжки, антивібраційні, для того, щоб мотопомпа у вас стояла і чітко працювала на своєму місці. Бачимо переходники, як ви бачите. Значить, вони накручуються різьбою з такими прокладочками на патрубки, наші 50-мм. Оцей же діаметр у нас патрубка складає 45 мм. В комплекті також ідуть отакі от хомути, як ви бачите, під латунь зроблені для натягу і затиску вашого патрубка. Так, як ми бачимо, також є у нас фільтр, який ми цепляємо на шланг і опускаємо з вхідного патрубка, для того, щоб фільтрувати сміття, яке може сюди потрапити. Досить класно зроблено. І також для експлуатації ще у нас є, як ви бачите, ще один перехідник для вхідного патрубка, такий самий є, вони два ідентичніші в комплекті. В комплекті маємо сумочку з рожковим ключем, шановні друзі. Тут також все максимально просто, зараз спробуємо витягнути. Бачимо, у нас є з воротком шестигранний ключик для доступу до нашої свічі. І бачимо такий невеличкий шестигранний ключик 8 і на 10. Тому що тут саме такі от у нас стоять гвинти, гайки, все, що нам потрібно для затиску та експлуатації нашого приладу, шановні друзі. Ось така от комплектація. Значить, в принципі, мотопомпи такі користуються зараз високим попитом, тому що вже у нас відбувається такий сезон, коли треба відкачки робити води, хімічних. Iron Angel випускає також різного типу такі мотопомпи. Вони бувають абсолютно різні для чистих води, для високого тиску, хімічні мотопомпи або для брудної води. Тобто ж існують різні класи таких от помп, тому що, шановні друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». З радістю допоможемо вам обрати потрібну для вас модельку, яка вам буде слугувати, скажімо, довгі і довгі роки. От за такими можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на такі мотопомпи фірми Iron Angel скрізь роздрібні рекомендовані, але якщо звернетесь до нас в наш магазин elektromotor.com.ua, зможемо домовитись по ціні та запропонувати вам гарну знижку, щоб ваша покупка через інтернет була ще приємнішою. Ось за підтримки наших клієнтів робляться у нас от такі от відеоогляді. І також бачимо, у нас є наліпка, що це у нас вироб номер 1 в Україні 2017 року. І воно дійсно користується попитом, тому що за такою ціною, скажімо так, альтернатив досить мало. Ну, частіше всього, скажімо так, от мотопомпи дорожче от такого класу йдуть. Тому це альтернативний варіант, золота середина по якості і по ціні. Тому сміливо можемо рекомендувати вам, можете звертатись, з радістю будете задоволені, скажімо так. От. Ну, все, друзі, тоді будемо з вами, як кажуть, вітатися і заходьте до нас в компанію «Електромотор» на наш сайт. Будемо чекати вас за вашими замовленнями. Давайте ще подивимося, як у нас виглядають наші підключення, як ви бачите, як інструкція, як ми заливаємо з вами мастило. Бачимо, тут у нас зливи є. Ну, тобі все зроблено якісно і просто супер, скажімо так. Тому вага невеличка, якість добра. Звертайтесь, компанія «Електромотор».